День шоколаду відзначають у всьому світі одинадцятого липня. Шоколадні карнавали та фести, маскаради та інші феєричні шоу присвячують саме цьому продукту і не лише цього дня. Ласуни та ласунки, котрі не уявляють свого життя без цієї смакоти, стверджують, шматочок шоколаду значно покращує настрій, а склянка гарячого напою заряджає енергією на увесь день. Проте експерти радять вживати справжній шоколад, а не пакетований чи порошковий.
Недарма цей напій називають напоєм богів. Адже ще ацтеки та майя готували е, насправді атомну суміш, котру могли пити лише вибрані. Е, однак їхній рецепт відрізнявся від нинішніх повністю і абсолютно, тому що е, вони просто брали, розтирали какао-боби, заливали холодною водою, розмішували і додавали перець чилі. Враховуючи компоненти, дійсно не кожен зміг би випити таку вогняну суміш. Тому європейці вирішили дещо адаптувати його для е, своєї місцевості і почали заміняти перець чилі цукром, а воду інколи навіть молоком. Е, з поступом кількість е, рецептів варіювалася, тому що дехто полюбляє його е, більш дієтичним, тобто на воді. Однак головний мінус такого шоколаду полягає в тому, що він занадто швидко береться плівочкою і також е, є більш прісним на присмак. Якщо ж брати дуже жирні вершки або молоко якісне, е, він виходить калорійнішим, однак значно смачнішим. Е, окрім цього, якби не англійці, то ми взагалі користувалися, послуговувалися лише гарячим шоколадом. Просто вони вирішили відлити із нього плитку шоколаду. Вперше в тисяча вісімсот сорок шостому році це зробив Джозеф Фрай. І тому ми вже в більшості своїй знайомі саме із шоколадом, який е, іде порціями в плитках.
У монархічній Франції часів Людовика чотирнадцятого шоколад взагалі довгий час вважали шкідливим напоєм, проте коштував він дорого, адже стабільні шляхи доставки плодів дерева какао лише виникали.
Окрім того, досі ведуться суперечки з приводу того, е, як краще готувати шоколад. Велика кухня, вона взагалі виступає проти того, щоб це робилось з какао-порошку, тому що вони вважають, що всі екстракти і всі корисні мікро-макроелементи звідти вже витягнуто, тобто е, ніякої користі такий шоколад не принесе. Окрім того, пакетований шоколад вони також не визнають, і ми з цим абсолютно згодні, тому що там на даний момент більше хімії. Звичайно, найкращим способом досі залишається е, спосіб розплавити плитку шоколаду. Для цього необхідно брати шоколад тільки найвищої якості. Можна гіркий, можна молочний, це вже за смаком. І все це робиться на водяній бані. Необхідно обов'язково, щоб шоколад не кипів, слідкувати за цим, інакше все, всі труди зійдуть на нівець. Йому, його потрібно тримати на маленькому вогні і поступово розмішувати або дерев'яною, або силіконовою ложечкою, в жодному разі не металевою, тому що вважається, що металева ложка забирає з нього а, всю його ніжність і весь його приємний присмак, відтінки аромату навіть. А, після того, як уже сама плитка розплавилась, туди можна додати молочко або вершки, а вже потім трішечки цукру. В принципі, цукор і все інше можна додавати за смаком. А щодо мене, я дуже люблю з коричкою шоколадик і банановий. На банановий іде е, досить чимало бананів, тому що їх треба добре розтерти, цілих два штуки. Е, на виході отримуємо приблизно чотири чашки шоколаду, в кращому випадку, інколи менше. Тому що також, як я вже зазначила, залежить від якості самої плитки. Інколи плитка а, буквально на очах, якщо так можна сказати, випаровується, і ти стоїш над каструлькою і не розумієш, а куди вона подівалась, власне кажучи. Також дуже класно із цедрою. І одного разу я вирішила спробувати е, з перцем чилі, однак тут головне не переборщити.
Your cinnamon looks rancid.
Ваша корица какая-то прогорклая.
Well, it's not cinnamon, it's a special kind of chili pepper.
Это такой перец, чили.
Chili pepper in hot chocolate.
Чили? Перец, даже не знаю, что это такое.
Попробуйте.
Странный вкус. Даже не знаю, как сказать.
Тому що якщо ви вперше пробуєте готувати шоколад з перцем, краще зовсім трішечки дати, от буквально одну-дві щепотки, інакше буде дійсно вогняний ацтеківський напій, який не кожен зможе випити.
Гарячий шоколад добре смакує з алкогольними напоями, вершками та свіжими фруктами.
Також е, мені подобаються варіації, як і не лише мені, для любителів більш міцних напоїв. Шоколад дуже чудово поєднується з алкогольними напоями, але бажано з більш-менш благородними. А, ром, віскі, будь-що. Будь-що це вже залежить від смаку кожного. І також е, необхідно додавати алкоголь в невеликих дозах, інакше він просто, хоча він випаровується в процесі приготування, але е, В результаті він просто надасть йому неприємного гіркого відтінку, яким би він не був. Ось. Також можна з зернами кави розтертими його робити, теж дуже здорово виходить.
Сьогодні дизайнери присвячують шоколаду колекції одягу, із нього готують валентинки, а напій оспівують у піснях. Крім того, щороку у Львові відбувається свято шоколаду, де цьогоріч було використано вісім з половиною тонн цього продукту.
Зараз я хочу запропонувати вам декілька рецептів приготування цього чудового напою. Одним із них і першим буде, як я вже згадувала, мій улюблений з бананами. Для нього необхідна стограмова плитка шоколаду за вашим смаком, або чорний, або молочний. Майже літр молока, приблизно дев'ятсот грамів, цього буде достатньо, два бананчики і дрібка корички для аромату. Плитка розломується, ставиться на парову баню на водяну. З цього моменту ви можете якраз обережно слідкувати за шоколадом і блендером розтерти банани з молоком. Це бананове молоко потім вливається у вже розтоплений шоколад і приправляється корицею. Після того, як вся суміш уже готова, вона заливається знову назад у блендер і збивається для отримання чудової гарненької пінки. Дуже дійсно смачно, і його бажано робити не надто густим, тому що він вже йде справді як напій. Хоча досі точаться суперечки з того приводу, яким шоколад правильним має бути, або рідшим, або густішим. І статистика підтверджує, що думки поціновувачів цього напою також розділяються. Хтось віддає перевагу такому, хтось віддає перевагу іншому.
У наш час шоколад став настільки популярним, що виникла навіть окрема професія – шоколатьє – кондитер-професіонал, який не просто готує шоколадні напої за ексклюзивними рецептами, а й виготовляє із нього кондитерські шедеври.
Окрім цього, надзвичайно смакує лате з шоколадом. Неодноразово ми пропонували його гостям нашого закладу, і воно від, шоколад відтіняє лате своїми надзвичайними ароматами і дає трішки густину йому. Для цього вам знадобиться порція еспресо, якщо ви будете готувати одну порцію гарячого шоколаду, якщо дві лате з шоколадом, тоді два еспресо. Молока приблизно по триста п'ятдесят мілілітрів на кожну порцію, попередньо його необхідно закип'ятити і збити до отримання пінки. Шоколад готується стандартним методом розплавлення, розмішування, і на дно заливається великого стакану шоколад, потім порція кави і зверху уже пінка молочна. Прикрашати можна будь-чим також за смаком. Дуже в даному випадку цікаво і смачно підходить сюди м'ятка, тому що напій виходить досить солодким та міцним завдяки каві та шоколаду, і м'ята досить приємно освіжає і тонізує. А стосовно шоколаду з перцем чилі, Те, що я забула нагадати, однією з особливостей є наявність у ньому половинки апельсина. Бажано цедру, але можна навіть перетерти і саму м'якоть. Також буде дуже смачно. Однак, як я вже казала, бажано з перцем не переборщити, інакше це зіпсує повністю смак напою.
Славнозвісний імператор ацтеків Монтесума другий не пив ніяких інших напоїв, крім напою із плодів дерева какао, та ще й у золотому кубку. Певно, вже у ті часи знали про властивості цього плоду як потужного антиоксиданту та енергетика.
Одним із заключних рецептів е, хотілося б порадити, порекомендувати вам е, гарячий шоколад по-ірландськи. До його складу входить сто грамів бажано молочного в даному випадку шоколаду, шістдесят мілілітрів ірландського віскі. Е, в даному випадку підійде або Джеймсон, або Балантайнс, можна і Джек Деніелс. Е, окрім цього, приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. Чим вища їхня жирність, тим краще, і чотириста мілілітрів молока. Спеції та цукор можна додавати також за смаком. В першу чергу шоколад розтоплюється, потім туди додається молочко. Після цього частина збитих вершків, тому що частина залишається на потім, в самому кінці. Після того, як вершки додаються, необхідно відразу зняти шоколад з вогню, розмішати його просто окремо. Потім він знову повертається на вогонь і вже наприкінці приготування туди додається залишок вершків та віскі. Для прикраси можна також е- збити окремо вершки і притрусити шоколадом. Насправді дуже смачно, смачного. І хочеться нагадати також на сам кінець, що шоколад – це не лише смачна і е, приємна їжа напій, але окрім цього е, він надзвичайно корисний. У ньому купа вітамінів, солі, кальцію е- і калію. І насправді, якщо у вас е, понизилась працездатність чи просто погіршився раптом настрій, раджу вам заварити собі чашечку гарячого шоколаду, і я вам гарантую, що жодної депресії у вас не буде, а праця щасливо добіжить свого кінця, робочий день.